Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Знаєте, є люди, перед розумом яких хочеться схилити голову. І є люди, перед серцем яких хочеться стати на коліна. То я про це сьогодні тримаю в руках книжку людини, в яку закохалася вся Україна. Борис Джонсон недавно у нас був. А книжка ж його називається «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Чуєте? Одна людина змінила історію. Я читала цю книжку, перечитувала, робила виписки, досліджувала і не переставала, і зараз не перестаю дивуватися тому, з яким хистом журналістським, письменницьким, людяним Борис Джонсон написав цю книгу. Вона закінчується дивовижними словами. Не існувало нікого, навіть віддалено схожого на нього. Ані до того, ані опісля. Це так завершується книга Джонсона. Надзвичайно, повторюю і підкреслюю, надзвичайна неперевершена книга про ексцентричного геніального Черчилля, прем'єр-міністра Великої Британії, одного з найголовніших, як він пише, найвизначніших лідерів ХХ століття, що формував світову історію. Дійсно, його життя, як я прочитала, є доказом того, що й одна людина так багато може. Для того, щоб написати книжку, Борису Джонсону довелося дуже багато працювати. Я навіть не уявляю, де він час брав, сили і можливості. Це архіви Великі архіви Кембриджа, і коледжа, і університетів. Це, це, розумієте, одна бібліографія на двадцяти двох сторінках вміщена. Це і особисті документи, це і основні праці Вінстона Черчилля, його офіційна біографія, це його щоденники, мемуари, монографії, це м, спогади і листи. Та взагалі просто я здивована і зачарована. А розділи тут які? Розумієте? Взяти хоча б кожен вчинок відважний, кожна дія шляхетна. Він мобілізував англійську мову. Він мав справжнє людське серце. А як він ставився до дружини Клементини? Яка взагалі там була, е, які там були стосунки? Найпрогресивніший політик свого часу, чуєте розділи? Стосильний розмо-, розумовий двигун. Як він проявив себе в часи холодної війни і як він у ній переміг. Черчилль європеєць, він об'єднував Європу, творець сучасного і Близького Сходу. І, звичайно ж, не міг не написати Борис Джонсон про те, яке значення мав Вінстон Черчилль у світовій історії. Хочу процитувати дещо. Його образ має значення не лише для політиків, які заявляють підтримку його ідеалам, а й для людства загалом. Він модель для наслідування для будь-кого. Почули? Хто не зовсім добре вчився у школі, хто так ніколи і не вступив до університету, не дуже петрав у математиці. Він говорить від імені кожного, хто боявся не виправдати сподівання батьків, хто відчував себе невдахою, хто боровся з депресією, хто споживав, курив, пив, певно, більше, ніж варто було б. І тих, хто відчував, що мусить боротися попри все. І він боровся. Важко собі уявити, де він брав сили, енергію для того, щоб надрукувати, надрукувати слів більше за Шекспіра і Діккенса разом.
Він здобув Нобелівську премію з літератури. Він служив на кожній державній посаді, уявляєте, включно з постом прем'єр-міністра, причому двічі. Він був невід'ємним персонажем у двох світових війнах. А уявіть собі, що його картини продовжували продаватися вже після його смерті за мільйон доларів. Ви знаєте, шістдесят чотири роки тривала його прем'єрська кар'єра. І, і за цей час було надруковано його промов, що охоплюють, уявіть собі, вісімнадцять томів, вісім тисяч сімсот сторінок. А ще ж в нього були записки, листи, один мільйон документів. А для того, щоб їх заховати, ну, скласти десь, треба було дві тисячі п'ятсот коробок. Ви можете собі уявити. Скажете, ну, бо це ж унікум, унікальна людина. А щоб ви знали, дитинство його, він же ж його називали коротуном при метрі, при рості метр сімдесят. Він же ж заїкався, він же ж і боявся, і дуже, дуже хотів, не хотів попасти в немилість батькові. Батько його, знаєте, так тримав, як кажуть, в рукавицях ще отих. І дуже все своє життя він хотів дорівнятися, але він його перевершив, свого батька, бути таким, щоб батько ним гордився. Якби встав, то таки б гордився своїм сином Вінстоном. І п'ять бюджетів він подав як канцлер. Він міг говорити з трибуни протягом трьох-чотирьох годин, коли зараз великі політики навіть години не можуть говорити, є такі. І що найцікавіше, що в нього не було когось такого, хто б готував його промови. Він готував, робив все сам. А коли він не диктував, надиктовував секретарям, а коли не диктував, не виправляв, не писав, то він свою вагу інтелектуальну е- ну, збирав іншим способом. Яким? Про це у наступному відеосюжеті. Зустрінемось!